Друзі, всім привіт! Ми з Кирилом. Ми з Кирилом.
Покажи. Здорово.
Я якщо що, потім твоє, Кирил, лицо закрою в інше, бо друзів в Ютубі не можна показувати лицо друзів.
Здравствуйте, я Саша ютубер.
Ну да, ну ти ж не. Ну ти.
Я даю согласие, все. Ютуб почує, все, я даю согласие.
Ну, сестру і маму, там папу можна знімати, а от друзів не можна.
Ну, я даю согласие, я теж знімаюся на ютуб, ну, нічого тобі, мабуть, не буде.
Ну ладно, пофіг. А ти відрікуйся. І сьогодні ми зробили моторчик зробили. Да.
А, напроти нас вообще плата згоріла. Тому що неправильно все робили.
Да.
Ми
У наших сусідів не, у них плата, у них плата, да, згоріла, а ми усе зробили.
Оця плата згоріла.
Я только оцю зелену плату подключал.
І Макс теж молодець, в одиночку.
Я в одиночку, я в одиночку
Да, Макс в одиночку зробив. Він теж.
Зелену плату подключал.
А ми ось це зробили теж.
Вашу плату.
Ну, прикольно. Якщо вам подивитися.
Да, що писали?
І ось ми писали. Якщо вам подобалося відео, ставте лайк та підписуйтесь на канал Кирил, на Кирил, да, ось.
Ти
Спалив плату.
Да, то підписуйтесь на канал Кирил.
Про Кирил.
Про Кирил.
По-англійськи.
Ну да, про Кирил по-англійськи. Гністер, всім привіт. І Макс Коцький про українець. Да, це я, це ти. Ось. О, Макс теж знімає.
Это такой Я сам
Да, у Максима теж. Да, Макс молодець, він в одиничку зробив і ось.
правильно.
Як і ми зробили.
Только там чуть-чуть.
Я Максу підсказав, я Максу підсказав там.
Ну как это быстренько было.
Да.
Вот так.
А так ми молодці.
Максимально.
Якщо вам подобається відео, ставте лайк та підписуйтесь на наші канали.
На канал.
Всім пока!
Всім пока.
Всім ікс.